Друзі, всім привіт! Ось і наступили вихідні, і хочеться щось приготувати такого, щоб було і по сезону, і смачно, і легко. А тому будемо з вами разом зараз готувати страву, яка в когось називається лечо, в когось називається ікра, а ми назвемо просто страва. А отже, для цієї страви нам потрібно, як ви бачите, перець, баклажани, це основна складова, яка буде задавати смак, морква, помідори, цибуля, часнику кілька зубочків, ну і, звісно, томати, кетчупи, щось таке, що додамо потім для покращення смакових властивостей. Коротко, як готується? Нарізаємо крупними шматками баклажани, такими десь кусочками, тому що вони потім жаряться і все одно стануть е, маленькими і непомітними у вашій страві. Першим чином обжарюємо їх, але в ідеалі було б це якби їх обсмажити на грилі перед цим, а тоді нарізати. Нарізаємо меншими шматочками цибулю і моркву, додаємо до обжарки. В кінці додаємо ближче до кінця помідори і перець. Ну і, звісно, ось оці інші інгредієнти. Отже, зробили заготовку і будемо нарізати овочі.
Ні, нічого не знаю. Сідай, будь ласка.
Помідорчики наріжемо пізніше, коли будемо вже додавати, тому що вони пускають сік. При ось такій вже обжарці додаємо нашу цибулю і моркву і продовжуємо жарити. Помішали, звісно, і можна трішки прикрити кришкою. І в даний момент ми можемо вже додати наш перець. Помідори будуть ще згодом. І ось на такі шматки нарізали ми помідори. І, як бачимо, часник. Зараз будемо додавати до основної страви. Бачимо, що вже все розпарилось, прожарилось добре. Додаємо помідори і часничок. І знову ж помішуємо все. І ближче до кінця готовки ми можемо вже спокійно підсолити наш, нашу страву і додати там перець, лавровий лист, інші приправи, які додавлять смаку. І ось так виглядає готова страва. Можна її вимикати, давати охолонути та наповнювати ємність, в якій буде зберігатися. Адже мені вона смакує найбільше охолодженою, хоча і гарячою, це також відмінна страва. В кінці не забуваємо, що дана страва дуже чудова, якщо додається саме масло, звичайне масло коров'яче під кінець готування. Воно дає потім особливий смак. Це має бути грам тридцять-п'ятдесят. І додали, і вимикаєте. А це вже наш фінальний результат. Подивіться, яка краса.